Ну а ми і далі допомагаємо тим, хто став на захист нашої землі. Кілька тижнів тому ми показували вам незламних воїнів із двадцять четвертої окремої механізованої бригади, захисників Часового Яру. Ворог шалено намагається пробити тут нашу лінію оборони, щодня штурмуючи позиції. Тож хлопцям і дівчатам із двадцять четвертої бригади дуже потрібні дрони та комплектація до них. Глядачі Т С Н тижня допомогли закрити першочергову потребу. Деякий час бійці не звітували, бо постійно були задіяні у важких боях, але все-таки знайшли час, щоб сказати усім вам дякуємо за допомогу. Подивіться на наших красенів. Як же радісно від того, що у них уже є потрібні в боротьбі апарати. Але дякувати мають не вони, а ми їм.
Дякуємо глядачам Т С Н Тиждень за донати на підрозділ ВЕБАК двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. На зібрані кошти ми купили комплектуючі на Еф Пе Ве дрони, які вже нищать окупанта на Часовому Яру.